Діма, використовувати пароль 1, 2, 3, 4, 5, 6. Норм чи стрьом?
Звісно ж, стрьом. Якщо використовувати простий пароль, який легко вгадати, то тебе швидко зламають і зроблять все, що захочуть.
Дмитро, клікати на посилання в листі від банку, де просять ввести дані. Норм чи стрьом?
Стрьом, звичайно. Дивіться, по-перше, можуть зімітувати до вас запит з банку, і це насправді не ваш банк, і вкрасти таким чином всі ваші кошти, або закинути якийсь вірус.
Дмитро, користуватися двофакторною аутентифікацією всюди, де можна. Норм чи стрьом?
Звісно, норм. Двофакторна аутентифікація, навіть якщо у вас поганий пароль 1, 2, 3, 4, може вберегти вас від зловмисників, тому користуйтесь повсюди.
Дмитро, регулярно оновлювати застосунки в телефоні. Норм чи стрьом?
Звісно, норм, тому що таким чином ви можете прибрати застарілі баги, а також вразливості, які можуть накоплюватися в застарілих системах.
Блін, ти розумний. Да, Настя? Да. <laughs> Дмитро, скажи, будь ласка, використовувати один той самий пароль для різних акаунтів норм чи стрьом?
Звісно, стрьом. Бувають витоки інформації, бувають, крадуть прям цілі бази даних з логінами і паролями. Якщо у вас один і той же пароль на всіх аккаунтах, то зловмисникам буде дуже легко потрапити в всі ваші аккаунти і вкрасти ваші дані або гроші.
Як тоді його запам'ятати?
Ну, треба використовувати або менеджер паролів від Google, або щось інше, що може бути також захищене. Воно також повинно мати свій захист і свій пароль. От цей пароль запам'ятайте, а інші буде пам'ятати за вас програма.
Блін, ти розумний. Да, Олена Володимирівна? Угу. Скажи, будь ласка, ти одружений?
Так.
Це норм чи стрьом?
Норм. Якщо дружина буде дивитися, то норм.
<laughs>